Привіт усім! Так, такий китайський якийсь ефект. Краще ось так. І запрошую вас. Сьогодні поговоримо, чи приздатні актриси, моделі, блогерки і всі інші люди, які живуть публічним життям, і день яких на виду у всіх, чи вони приздатні для сімейного життя і так далі. Привіт усім! Так. Актив, сонечки. Сьогодні у мене такий вигляд, як завжди, пухнатий. Але чи я настільки сама пухната? А давайте послухаємо щось із музики. А ви пишіть, як ви думаєте, я приздатна для одруження, для родини і для щастя? Чи я відношуся до тих сильних жінок, які оберігають світ, чи навпаки мене слід оберігати? Так. Я ось іноді захоплюю життям актрис минулих епох, які вже віджили, які померли. Сьогодні розкажу про їх вам. Але спершу ми поговоримо про мене. Привіт, красуня, ти сексуально створена, як на мене, дякую. Я знаю, що я сексуальна. Але сьогодні один чолов'яга сказав мені, що я неприздатна для сімейного життя, тому що я пізно встаю, а я пишу, ви вчителька? Ні. Дякую, дуже дякую за подаруночок, дякую від щирого серця. Тому що я пізно встаю, а я пізно встаю, тому що я пишу книгу вночі іноді. А коли роман допишеш, не знаю, якнайшвидше допишу. І ще сказав, що те, що я в купальниках виступаю, це практично злочин проти родини. От, а як ви вважаєте, це так чи ні? А я думав, сексуальну освіту викладаєте. Ну, я і можу її викладати. Чому не ставите цілі по подарункам? Ну, будь ласка, даруйте, я тільки за.
Герасима, я твоя кудла, Через твої конопельки я трішечки схудла, через твої конопельки я трішечки схудла. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду. Чоловік Герасим, ой, дав мені раду, розірвана сорочина спереду і ззаду, розірвана сорочина спереду і ззаду. За що б'єш, за що б'єш, за
Пісня про насильника, пробачте.
Чи я тобі не напряла за готри починки, чи я тобі не напряла за готри починки? Один пряла до Різдва, другий до Миколи, третій лежить розпочатий до святої Покрови, третій лежить розпочатий до святої Покрови. Та й напряла полотна від порога до вікна, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять.
Так, а що ж робити, якщо розірвана сорочина спереду і ззаду? Ну, якщо чоловік рве на тобі одяг, <clears throat> а ти проти, то це погано. Але якщо ти хочеш і згідна з тим, то це непогано. Ось, коли приходить так чоловіки, розриває на тобі все. А що я можу сказати ще? Ну, якщо вже мені заявляють, що я отака от не приздатна до родини, то це смішно, тому що я, наприклад, обожнюю дітей і знаю, як їх берегти. Знаю, як їх любити. Я противниця абортів. Це вже дуже великий плюс. І, як то кажуть, хай ніжки поклоняться мені ті чоловіки. А ще я гарна, ось, провокативна, спровокую кого завгодно. І що ж, нехай змирюється з цим. Ви на сайтах знайомитесь, знайомств не сидите? Ну, в мене був профіль у Баду. Ну, я вже дуже давно туди не заходила. Як познайомилася із хлопцем. От. А як ви вважаєте, творчі люди, вони які для вас? Дивні, химерні, чужі цьому світові. Ось, наприклад, історії відомих актрис Мерлін Монро, кучерявий секс-символ. Ну, що ж вас так небагато? А ну, давайте, заходьте на мій ефір.
Странні трохи, я зрозуміла. А в чому це проявляється в них? Розкажіть, і в чому мені, як у людині нетворчої, проявляється дивацтво? Я хочу почути, тому що я коли запитую, чим я не така, чим я різнюся, люди кажуть, ти різнишся, але що тут у вас? Говоримо про те, чи відрізняються від соціуму, привіт, привіт, люди творчі і люди, які винаходять щось, винахідники, вчені. Чому постійно чіпаєте волосся? А, це я тим дивна? Ну, тому що в мене така звичка. Ще в мене звичка була виривати волосся. Ну, слава Богу, я його на голові не рву. Ось. Відучилась. І ще <clears throat> можу що сказати про Мерлін. Так, вона була сексапільна, так, у неї був IQ 150 балів, вона була дуже розумна. А де рвете? Ніде, відучилась, кажу ж. Якщо б я рвала волосся, то вже б не було його на голові, напевно. А творчі люди закохуються, ну, звичайно, навіть більше, з більшою жагою. Я вперше закохалася у 5 років і відразу двох хлопчиків. Буває таке. І з цим всім Мерлін дуже, дуже хотіла саме бути актрисою, саме відомою, щоб її всі любили, щоб в неї закохувались, її хотіли. І вона це зробила. А ви закохані? Так. Вона це зробила, спокусила світ, але разом з тим не спокусила для себе щастя. І ось те, що її бажає весь світ, чоловіків ненавидять жінки, а деякі люблять, може, лесбіянки, а може, просто незаздрісні. Хочете заміж дітей? Звичайно, я обожнюю діточок, я хочу заміж, але за коханого чоловіка, за такого, який буде мене розуміти і підтримувати, а не як Герасим бити і рвати сорочку. Ні, ну рвати сорочку то можна іноді, але не від злоби. І Мерлін почала поступово сходити з розуму в якійсь мірі. Вона хворіла на межовий розлад, це ОКР. В неї була тривожність, в неї були суїцидальні думки. Вона просто не достигла того, чого прагнула, адже вона хотіла знищити самотність свою, вона одинока, її мати покинула. А вийшло так, що Вона лише добилася успіху, мільйони її не рятували. Вона хотіла дітей, а дітей вона втрачала. А що може бути жахливіше для жінки, як вона бажає дитину, а вона її втрачає? От. І так Мерлін дійшла до того висновку, що випила дуже багато заспокійливих, вона нібито отруїлась барбітуратами. Але в організм вже не справився, вона впала в кому і померла. Звичайно, до того були випадки, коли вона в кому падала, але тоді її рятували, тоді хтось був поряд, а того її ночі вона була самотньою. І я не вважаю її дивною, вона була класна, але популярність – це важко. Ну так. Я теж не вважаю її дивною. Просто вона була велика особистість, вона була відома, мегапопулярна, і ще вона була мегасексапільна. Щось у її голосі, такому ніжному, з хриплими нотками, губах, усмішці, щось було особливе. Перейдемо до Наталки Богунової. Актриса, була вона непогана, ніжне лице і така ефірність у всьому, і ефірність у душі. Вона була створена для того, щоб її обожнювали. Їй вроді підставила це її служниця, яка мала зв'язок з її колишнім, який змовився з нею. Ну, то є така легенда, що її вбили брати Кеннеді, але це мало ймовірно. Це мало ймовірно. Ось. Щодо Наталії, вона зіграла Снігурочку, дуже дякую за подаруночок. Вона грала вчительку інтелігентну, і щось в тій грі було особливого, її полюбила вже вся держава. Але Наталка почала перебирати ролі, і врешті-решт вона втратила популярність за тих переборів. І поступово вже в 30 в неї почала розвивати шизофренія. Це складніший розлад, ніж межовий розлад, як у Марлін. І вона почала бути підозрілою, казала, що там її грабують сусіди і так далі. Ну і завершилося тим, що вона таки не народила дітей. Вона шкодувала про свої аборти і винуватила саме свою матір в абортах, бо та її підштовхувала до абортів. І все завершилося тим, що Наталія після трагічної смерті матері також померла від інфаркту за кордоном. Ось такі трагічні історії таких неймовірних дівчат. Зараз я вийду. А, ви вже з'явилися, бачу, слава Богу. От, тоді я вам покажу цих дівчат.
Як вони виглядали. І почну. Ні, я таки вийду і знов зайду.